Днями у Києві у літературно-меморіальному музеї квартири Тичини відбулося відкриття другого епізоду п'ятої пересувної виставки картин 13-річного Данила Ноздрі «Кольори свободи». До цього роботи художника виставляли в столичному музеї видатних діячів української культури. Талановитому хлопцю не притаманна академічна манера. Він прагне показати особистий колорит Всесвіту, вдало поєднуючи експресію і романтику, модернізм і авангардизм. Твори Данила – це чуттєвий патріотичний вибух яскравості та оптимізму. Своїми картинами хоче наблизити перемогу України, а також продати ці полотна або видати збірку поезії героя азовця Максима Кушніра, а потім передати ці друковані книжки для воїнів ЗСУ на фронт і в бібліотеки України. На відкриття виставки завітали український художник, член НСХУ Андрій Ковчак, настоятель парафії святого Миколи Святоші у місті Києві ПЦУ Віктор Квас, завідувач наукового відділу літературно-меморіального музею квартири Тичини у місті Києві Дмитро Нестерчук, радник начальника головного військового госпіталю з гендерних питань Ольга Добровольська та інші. Зокрема, підтримати юного художника прийшов і захисник Маріуполя та Азовсталі військовослужбовець, відомий костоправ Олег Теслюк. Він теж почав захоплюватися творчістю Данила Ноздрі, адже місяць тому в Київському головному військовому госпіталі для захисників демонстрували саме картини юного художника з метою кольоротерапії. Під час заходу представник національного проєкту «Книга рекордів України» Ігор Підчебій вручив Данилі Ноздрі диплом у зв'язку із встановленням рекорду України категорії «Діти мистецтва». Виставка «Кольори свободи» у квартирі музею Тичини діятиме до 23 листопада. Після цього роботи митця направлять в інші міста України.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я, по-перше, хочу так почати із того, що ця родина дотична до дуже важливої справи, до перекладу Євангелія апостола українською мовою. По суті, першого такого систематичного перекладу і достатньо наукового перекладу з Біблії. Ну, Євангелія апостоли – це частина Нового Завіту, це частина Біблії, це Пилип Морачевський. А він був в свій час знайомий із Тарасом Шевченком.
Вдячний, пане отче, за цю книжку, подарунок. Дмитро Власович, наш добрий друг, теж неодноразово у нас бував. Ну і ми взагалі раді, що в нас сьогодні зібрався колектив, зібралися гості наші, і буде у нас такі творчі сходини з приводу виставки, з приводу взагалі нашого взагалі творчого сьогодні творчих сходин.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую, пані Тетяно, і вам теж за організацію.
Дякую Дякую. Дякую.
Дякую, що мене запросили на цю подію, так як Я міг в Київ приїхати в інакший день на цьому тижні, мені потрібно було, але я так постарався, щоб все вийшло. І, як бачите, незважаючи на оті ракетні прильоти, і в нас, ну, все вдалося, ми всі зібрались. Бог нас береже, ну, скажімо так, і це, ну, видно. І дай Бог, щоб Бог врятує Україну. І дуже радий, що в Україні народжуються такі, ну, талановиті люди. Даня був в наших краях частий гость з дитинства, і в свій час з ним займалась моя перша вчителька Дар'я Миколаївна Каравіс, яка така, ну, вчителька від Бога дійсно.
Сказати від себе, за 22 роки, які працює Національний проєкт книги рекордів України, у нас було багато різних досягнень саме в категорії мистецтва. Ну, найприємніше нам фіксувати рекорди, які встановлюють наші діти. Я вважаю, що це сама прогресивна частина нашої спільноти і за ними наше майбутнє і майбутнє України. Ну, давайте скажу, що ж ми зареєстрували. Це категорія діти, мистецтво. А саме 5 персональних виставок картин, живопис юного київського художника Данила Ноздрі, учня 6 класу Київської школи «Крила», якому виповнилось майже тільки ж 13 років. До рекорду долучились, це про нас, відомі українські художники, артисти та громадські діячі, представники діаспори. Отже, я хотів би його привітати і як свідоцтво реєстрації цього рекорду хотів би вручити почесний диплом Книги рекордів України.
Давай. Дякуємо.
Вітаю.
Данчик.
Я художник, я малюю. Я був на весенних канікулах в Трускавце у Андрея Ковчака, відомого українського художника, в майстерні. Я намалював аж 8 нових картин. Хочу, щоб Україна перемогла.
Це п'ята його виставка, але вона незвичайна, вона пересувна. Я керівниця громадської організації всеукраїнської, вона називається Фундація Олеся. За 25 років існування цієї організації, ну майже на 25-30, ми зробили багато хороших справ. 14 років свого життя я віддала Українському фонду культури, де була членом правління. І з покійним Борисом Іллічем Олійником я відкрила більше 200 виставок. Він заслуговує, щоб його картини бачила не тільки Україна, а бачив світ. Світ повинен побачити, яка яскрава, могутня, красива і сильна Україна через картини мого онука Данила Ноздрі. А якщо казати про улюблені картини, ну, я люблю абсолютно всі картини. І знаєте, от спочатку я любила весну за її такі яскраві кольори, потім я любила військовий його триптих, танк, військова база і аеропорт. Це були мої найулюбленіші. Потім я побачила крило Янгола. Найгеніальніше це, напевно, Боже, вбережи Україну на білому снігу, червоні троянди, поранений вінок в формі України. Це треба бачити. В нього вже більше ніж 120 картин. І, знаєте, ми його не заставляємо малювати. В нього буває натхнення. Він може намалювати в місяць одну картину, а може, як ми були в Трускавці у нашого друга, відомого українського художника Андрія Копчака, він там за 4 дні намалював 8 картин.